Мажоритарному виборчому окрузі номер 14 виборів депутатів Київської міської ради. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, 34 751. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 34 526. Кількість виборців, внесених до витягів зі списків виборців для голосування за місцем перебування, 91.
Комендант.
Загальна кількість виборців, внесених до списку, 34 526.
Ну вот,
Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 11 475.
по общем количеству ну,
Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, 23 209.
вот эти махление,
Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, 67.
да, я
Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, 23 276.
да.
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 23 276.
Давай.
Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, 0. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 966.
Да.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата в депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі.
Окей, да. Да. Да.
Антонюк Ігор Іванович, 260.
Да.
Білаш Богдан Любомирович, 361. Бондар Андрій Олегович, 646. Бутенко Роман Валерійович, 375. Гладишев Юрій Іванович, 637. Голундівський Валентин Петрович, 180. Дашко Вікторія Віталіївна, 1800. Інгул Дмитро Валерійович, 404. Калько Олександр Данилович, 1226. Кочерев Олексій Сергійович, 332. Кравченка Олена Сергіївна, 371. Ліщенко Олександр Васильович, 2792. Лукін Володимир Едуардович, 425. Мельников Ігор Юрійович, 469. Онуфрійчук Вадим Михайлович, 6654. Павленко Андрій Володимирович, 159. Писаний Денис Олександрович, 860.
Прискока Ірина Григорівна, 1796. Ревенко Ігор Михайлович, 171. Семенов Андрій Сергійович, 309. Івченка Ігор Іванович, 1094. Ходаковський Віктор Миколайович, 989. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів, 22 тисячі 310. Є якісь питання? Шановні члени комісії, прошу проголосувати.
Взяли ноль.
Я ничего.
Голосування за кандидатами у мажоритарному виборчому окрузі номер 14 Київської ради. Хто за це, прошу проголосувати. Проти, утримались, немає.